Слово Боже сьогодні оживає в історії про чудо, яке вражає нас. Ісус, дивлячись на голодний натовп, просить учнів нагодувати їх. І ось, маючи лише п'ять хлібів і дві риби, вони насичують понад п'ять тисяч чоловік. Ісус показує, що навіть малого, відданого з вірою, вистачає, щоб наповнити потреби безлічі людей. А тепер подумайте, скільки разів у житті ви відмовлялись від можливості допомогти, бо вважали, що ваших ресурсів буде недостатньо. Скільки разів ваш внутрішній голос шепотів: «Я не зможу, я не маю що дати, це занадто складно». Ця історія – це не лише про хліб, це про віру, це про готовність віддати те, що ми маємо, навіть якщо нам здається, що це крихта. Але Бог бере цю крихту, наші скромні таланти, наші невеликі можливості і перетворює їх на благословіння для інших. Він множить ваше добро так само, як помножив ті хліби. Віддайте свій час, віддайте свою усмішку, своє добре слово, свою допомогу, і ви побачите, як це змінить світ навколо вас. Не бійтеся бути тим, хто дає, бо в руках Божих ваша мізерна допомога стає достатньою для всіх.